Вітаю, друзі! Продовжуємо тему квадратних мотивів і сьогодні пропоную трошечки відпочити від складних схем і зробити ось такий простий квадрат, візерунок якого дуже швидко запам'ятовується. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans і гачок у мене 2,1 мм. Розпочинаємо ми в'язання з кільця, пров'язуємо 3 повітряні петлі підйому і потім стовпчик з одним накидом. Далі також стовпчик з одним накидом. І у нас перший елемент – це 3 стовпчики, адже 3 повітряні петлі спочатку нам замінюють один стовпчик. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і повторюємо групу стовпчиків з накидом. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Знову 3 повітряні петлі, 1 стовпчик, 2 стовпчики, 3 стовпчики, 3 повітряні петлі і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. Таким чином, у цьому візерунку у нас одразу формується квадратна форма. Кільце ми підтягуємо, щоб залишився невеличкий отвір і стовпчики лягли тугенько. І переходимо до другого ряду. Нам потрібно змістити початок ряду в арку. Тож, у кожну петлю, що йде до арки, ми робимо сполучні стовпчики. І коли підходимо до арки, заводимо в неї гачок і протягуємо вже новою ниточкою, робимо сполучний стовпчик. Далі 3 повітряні петлі підйому і тепер вив'язуємо кут. Ми робимо ще 2 стовпчики з накидом Одну повітряну петлю. І у цю саму арку пров'язуємо ще 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Далі ми робимо 2 повітряні петлі і одразу починаємо в'язати другий кут так само. 3 стовпчики з накидом, одна повітряна петля і 3 стовпчики з накидом. 2 повітряні петлі і наступний кут. 1 стовпчик, 2, 3, одна повітряна петля, 1, 2, 3, стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі і стовпчики 1, 2, 3, повітряна петля, 1, 2, 3. Дві повітряні петлі і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, завершуючи другий ряд. Далі ми знову переносимо початок ряду в арку, тож робимо сполучні стовпчики, а з-під арки ми протягуємо вже нову ниточку. Робимо 3 повітряні петлі і кут ми пров'язуємо так само, як і в попередньому ряді. Пров'язуємо іще 2 стовпчики з накидом, одну повітряну петлю і у цю саму арку ми пров'язуємо іще 3 стовпчики з одним накидом.
Далі ми робимо дві повітряні петлі, в арку пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і пров'язуємо другий кут, три стовпчики з накидом, одна повітряна петля і ще три стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі, в арку стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і пров'язуємо кут. 1, 2, 3, одна повітряна петля і ще 3 стовпчики. І далі продовжуємо в'язати ті самі елементи до кінця ряду. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. Переносимо за допомогою сполучних стовпчиків початок ряду, і в нас четвертий колір. Пров'язуємо 3 повітряні петлі і так само кут, як і в попередніх двох рядах. Стовпчики з накидом, повітряна петля і ще 3 стовпчики з накидом.
Далі ми збільшуємо кількість повітряних петель. Тут ми робили 2, стовпчик, 2, стовпчик, 2. Тепер ми робимо по 3. 1, 2, 3 повітряні петлі. І у центральну арку стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. У цю саму арку стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо кут. 3 стовпчики, одна повітряна петля, 3 стовпчики, 3 повітряні петлі, у центральну арку стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі і у цю саму арку ще один стовпчик. 1, 2, 3, пров'язуємо кут. Стовпчик, другий, третій, одна повітряна петля і ще 3 стовпчики. 1, 2, 3, стовпчик, 1, 2, 3, стовпчик, 1, 2, 3. І ще один кут. 3 стовпчики з накидом. Намагаюся в'язати не дуже швидко, щоб ви встигали. Сподіваюся, вам такий темп комфортний. Другий, третій, 1, 2, 3, стовпчик, 1, 2, 3, стовпчик, 1, 2, 3, сполучний стовпчик у третю петлю підйому. Трошки нитку протягуємо і заводимо цю саму петлю гачок зі зворотного боку.
І туди ж протягуємо робочу нитку. І вже на зворотньому боці робимо повітряну петлю, ниточки обрізаємо і кінці ми заправляємо поміж стовпчиків. І коли вже всі кінці заправлені, ми маємо ось такий квадратик. Його також ще потрібно попрасувати і можна використовувати у виробі, який у вас був задум. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!